Я думаю, що Трамп може дозволити собі говорити з позиції сили. За експертними оцінками, треба не менше 200 тисяч європейських миротворців. Я не впевнений, що європейці підуть на фактичне посилення ЗСУ і будуть в цьому сенсі активно працювати. Треба не просто чекати, доки прийдуть чи приїдуть європейські миротворці, а треба просувати ідею про те, що Росія має бути зруйнована як імперія.
Всім привіт! Сьогодні у нас район за кордон, Євген Магда, український політолог, і ми з ним розмовляємо про те, чого ж чекати в Європі від Дональда Трампа. Євгене, власне, цей початок 25-го року та, в принципі, і заключні місяці 24-го року багато було чути про те, як Європа готується до другого терміну Дональда Трампа. І, звісно, йшлося українцям про те, де ми тут будемо в цьому перехресті стосунків Європейського Союзу та Сполучених Штатів. Питання в тому, як ви вважаєте, Європейський Союз зараз буде говорити з Трампом і його командою як на тонах конфронтації, чи це буде, як то кажуть, big deal, велика угода і щось будуть домовлятися?
Я думаю, що ЄС буде складно з Трампом говорити в тональності конфронтації з тієї простої причини, що в ЄС входять 27 країн і сформувати єдину позицію часто буває надзвичайно складно. А в Сполучених Штатах президентська модель управління державою, ну такий політичний компостер, посилений тим, що республіканці мають більшість у Конгресі, і я думаю, що Трамп може дозволити собі говорити з позиції сили. Він взагалі дуже любить говорити про мита, санкції і так далі. Тобто він буде намагатися в конкуренції з Європейським Союзом використати фактор того, що багато європейських країн і Сполучені Штати, вони присутні в НАТО, і Сполучені Штати є, очевидно, провідним виробником озброєнь в світі, і тому будуть на це відповідним чином реагувати.
Якщо брати, а хто ж тоді може бути тими головними переговорниками з боку Європейського Союзу, взагалі європейців з Трампом? Хто ці люди?
Я думаю, що це насамперед Урсула фон дер Ляєн, тому що вона, хоча і формально німкеня, але це жінка, ну, по-перше, яка вже другий термін на посаді президента Європейської комісії, а по-друге, вона має таку, знаєте, біографію, ну, я б сказав, глобалістки, людини з глобальною політичною кар'єрою. А з іншого боку, це, звичайно, Кая Каллас, яка верховна представниця ЄС з питань зовнішньої політики, тобто це її посадові обов'язки. Може бути і Еммануель Макрон, і Джорджія Мелоні, тобто ті політики, у яких склалися непогані особисті відносини з Трампом, так само, як і, в принципі, Анджей Дуда, хоча його президентська каденція десь за півроку добіжить кінця, але все ж таки він залишається, ну, серед тих, хто може говорити з Трампом. Сказати, ну, тобто, чи буде до снаги ця розмова новому німецькому канцлеру, треба дочекатися обрання нового німецького канцлера. Це ще понад місяць. Тому є, ну, в принципі, такі моменти, на які ще на сьогоднішній момент варто звертати увагу, але не варто поспішати з прогнозом.
Ну, але яка тоді буде роль Марка Рютте, так, генсека НАТО? Вже так само відомо, що і в нього ніби якби, ну, не те, що хороші стосунки, як кажуть, як подейкують, Трамп принаймні дослухається до нього і поважає його.
У Рютте інша роль, він же генсек НАТО.
Угу.
Тобто він має забезпечувати трансатлантичну єдність і, ну, створювати достатньо складний сегмент конфігурації між Штатами, Канадою, Британією, європейськими країнами. Тобто тут не все так легко. І тому я думаю, що він буде якраз шукати точки дотику в своїй структурі. Тобто справи європейські в чистому вигляді він втручатися не стане.
Ну, зараз ще одна така важлива питання обговорюється, мега важливе, так, і воно так само вплетене в сенс цей за дискусії щодо переговорів, так званих, так, майбутніх мирних, миротворчий контингент Європейського Союзу на території, чи взагалі НАТО контингент на території України. Ви от особисто вірите в таку історію, чи це дуже важко зробити? А чому?
Я не вірю. Я не вірю з низки причин. Ну, по-перше, ця ідея, вона вилетіла з оточення Трампа, і ще в 24-му році <clears throat> це був такий період, який я назвав період добровільного сприйняття Трампа як симулякра Трампа, як вже на той момент діючого президента, хоча до його інавгурації було ще достатньо багато часу.
Це тоді, коли всі почали їхати в Мар-а-Лаго, да, обніматися, цілуватися з ним і тому подібне.
Питання в тому, що ну, за експертними оцінками треба не менше 200 тисяч європейських миротворців. Ну, миротворців взагалі як таких. Ну, це миротворці чи це військовослужбовці стабілізаційних сил. Тут це теж треба визнати. З яким мандатом? Ми, ну, я думаю, що подібна миротворча операція, вона має проходити, ну, з якимось рішенням. Якщо це лише буде скажімо, рішення окремих європейських країн, то набрати 200 тисяч, 50 тисяч, бо звучала цифра як 50 тисяч, буде достатньо складно, це ми маємо розуміти. Просто з огляду на величезний, величезний характер проблеми, ну тобто тут є ще різниця в підходах, бо європейці бачать як миротворців, а Володимир Зеленський, наприклад, заявив, що він бачить як посилення фактичне ЗСУ. Я не впевнений, що європейці підуть на фактичне посилення ЗСУ і будуть в цьому сенсі активно працювати. Це перше. Друге, а хто сказав, що Росія погодиться на те, що представники країн НАТО, а значна частина європейських країн, вони є країнами НАТО, вони опинилися на сотні кілометрів ближче до російського кордону? Ну звідки такий висновок? Ну звідки він прийшов в голову? Я не розумію. І це, ну, на мою думку, реальна серйозна проблема, з якою треба працювати, яку треба врегульовувати, яку треба знаходити шляхи ну, врегулювання. Тобто це речі, про які нам треба буде максимально активно говорити і шукати в цьому сенсі спільну мову з нашими партнерами і, відповідно, розуміти, що це буде. Тобто нам треба не просто чекати, доки прийдуть чи приїдуть європейські миротворці, а треба просувати ідею про те, що Росія має бути зруйнована як імперія. Зруйнована, демонтована, переформатована, як хочете, але не в тому вигляді, в якому вона існує. Бо в нинішньому вигляді Росія продовжуватиме загрожувати Європі, це абсолютно очевидний факт.
Інший трек, власне, стосунки Україна-Європейський Союз. Ну, якщо ми говоримо, один трек – це от домовленості по контингенту. Скажімо так, другий трек – це традиційна допомога, військова допомога. Що тут у 25-му році ми можемо отримати і взагалі в якому тоні будуть ці всі розмови йтись, особливо по зброї? Що ви скажете?
Я думаю, що повністю постачання зброї не припиниться, але нам треба створювати супермаркет можливостей для наших партнерів. Тобто хтось буде постачати як допомогу, у когось ми маємо купувати, а комусь ми маємо пропонувати, наприклад, інвестувати в виробництво зброї, боєприпасів, бронетехніки, дронів і так далі. Тобто має бути різні опції, але ми маємо зробити рішення, ухвалити для захисту інвесторів, в першу чергу приватних інвесторів, які хочуть, ну, якщо хочете, дрібних приватних інвесторів, які будуть щось вкладати в Україну. І розуміти, що, ну, скажімо так, бідних родичів ніхто не любить, це ж правда. І, відповідно, ми маємо показати, що у нас є сильні позиції, є куди інвестувати і, відповідно, є чим займатися.
Добре, дякую. Нагадаю читачам і глядачам району за кордон, Євген Магда нас коментував останні події, взагалі, як буде розвиватися стосунки Сполучені Штати Європа, Європа, Україна, український політолог. Нагадую, тут внизу можна підписатися на нас і також чекайте наступних оглядів геополітичних ситуацій. Дякую.